Жалість і злість закипали в мені, доки не затверділи в рішення вбити. І понісся я на зломи голову в село ярками, толоками і рідненькими хамниками, понісся, обганяючи свій гнів, бо чомусь не моя збещена Терка стояла перед очима, а пещене лице Ружічки з насмішкуватими пульками і закрученими ріжками вусів. Його в наше маленьке село приставили по тому, як зачулося, що на Верховині колотить шугай. Тьму жандармів нагнали тоді в окрест. Іржі Ружічка був легковажним урядником, заволокою і сміхарем, і міг за присід випити відро пива. Ходили за ним плітки, що він син великого чоловіка в Празі, що був офіцером і уткнув якусь чудницю, за що й посланий у підкарпатські дебрі простим жандармом. Грошей мав доста, на службі не горів, блуднив із жінотою, вечорами гуляв по корчмах. Там я й міркував його застати, а перед тим затягся в дідову хижу, домашні вже спали. Шаснув під дах і намацав стару фузію. Ми били з неї зайців, коли ті в зазимки кралися до садових скіпців. Стояла тиха, як корінь у землі, ніч. На виселку з кожної діри зорила на мене стоока тривога. В корчмі Гершка нявчали гуслі, і бліді тіні хлипалися за склом. Пристав якийсь чоловік з возом, прив'язав коника. «Покличте жандарма Ружічку», – попросив я. «Кажіть, тут важне діло до нього». Чоловік ступив у корчму, а я напарував кремінь. І був тоді мій мозок такий холодний, як цівка спітніла росою, і здавалося, що дихаю я інеєм, смертю дихаю. Вискнули двері, вийшов Ружічка, порипуючи чобітьми, простоволосий і черлений з духоти, роззирнувся і, нікого не втямивши, став справляти нужду. Місячний шнурок дзюрив у лопухи, а я стояв з піднятою цівкою в темноті і не знав, що робити. Злість лишала мене, стікала в землю, як той струмінь. Чужим голосом я щось крикнув. Жандарм обернувся, і я ступив на світлу пасмугу, що лягала з вікна. Дуло майже вперлося йому в черево, а він глупо вцірявся і навіть двічі гикнув. «Умреш за те, що вчинив», – сказав я і, прислухаючись до свого голосу, зрозумів, що смерти його не хочу. Моя злість вичахала начисто, тепер я мав лише немилосердну жалість до себе й до Терки. І сльози текли вилицями і капали з бороди. А жандарм дивився і посміхався. Тоді я опустив фузію і вхопив його за барки. Тряс ним, як чорт ногавицями, рвав сорочку, бив по лицю і в груди. А він мовчав і мотався в боки, як сніп. Та він п'яний, догадався я. І тої хвилі рипнули двері, і на порозі став ще один жандарм. Він гойкнув і вихопив щось із-за пояса. Луснув стріл. Цоркнула бляха на моєму ремені, і якась сила трутила мене в корчі. Рясно цвів терен того маю. Біла кипінь заглушувала стару пивницю, в якій я прятався від світу.